Всім привіт! Пропоную приготувати майонез без яєць. Він безпечний, його можна зберігати п'ять-сім днів. Беремо домашнє молоко сто мілілітрів, додаємо олію без запаху двісті мілілітрів і збиваємо все блендером до загущення. Маса дуже швидко стає густою. Якщо вам потрібен більш рідкий майонез, то на цьому етапі перестаємо збивати і додаємо всі інші інгредієнти. Я хотіла майонез більш густий, тому продовжую збивати до більшого загущення. Я додала оцет, можете використати лимонний сік, одна чайна ложка гірчиці, сіль та цукор та продовжую все збивати до однорідної густої маси. В рецепті було вказано одна столова ложка оцту, але я рекомендую додати менше, десь пів столової ложки, бо щоб майонез був не занадто кислим. Майонез виходить дійсно смачним, густим, його можна використовувати як салати, так і маринади, бутерброди мастить. Дуже чудовий рецепт, який рекомендую тим, хто боїться готувати з яєць. В коментарях поділіться вашим улюбленим рецептом майонезу.